І повертаємося до теми того, що сталося у Словаччині. Давайте поговоримо про ці події. На прем'єра країни Роберта Фіцо було скоєно замах. Постріли пролунали перед будинком культури, де проходило засідання уряду. Роберт Фіцо якраз вийшов до людей. Вже на сторінці словацького прем'єра з'явилося повідомлення у Facebook, що наразі він перебуває у вкрай тяжкому стані, адже дістав множинні поранення. За даними деяких ЗМІ словацьких, його було поранено у живіт і груди. Інші кажуть, що все ж таки не так ситуація ця погана, йому нібито прострелили руку і ногу. До лікарні Роберта Фіцо доставляли уже гелікоптером. І з'явилося відео в мережі самого моменту нападу на Роберта Фіцо. На кадрах видно, як словацький прем'єр підходить до натовпу і різко падає на коліна. Раніше журналісти писали, що нападник нібито кричав «Робе, йди сюди», а потім кілька разів вистрелив у прем'єра. Водночас словацькі ЗМІ пишуть, що у Фіцо стріляв 71-річний письменник Юрай Цінтула, чоловік-прихильник ліберальної партії «Прогресивна Словаччина», і останнім часом він відкрито висловлював свою ненависть до словацького прем'єра у соцмережах. Раніше журналісти писали, що замах на життя Фіцо вчинив 71-річний уродженець словацького міста Левіца. Поліція вже затримала нападника. Ці відео так само були у мережі.